Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні ми з вами поговоримо про таке поняття, як піст. В принципі, для християн це є норма. З більшості з нас ми беремо ці пости, хтось на 3 дня, на 1, на півдня, на 7, 21, 40 днів, всі по-різному. Але знаєте, от сьогодні я в пості, і чомусь я так задумалась, що якось мені так здавалося, що чим більше практики, чим більше досвіду в цьому питанні, з віком має бути легше в пості, а воно чомусь складніше. І я розумію, що дійсно плоть немощна, і ми не завжди, особливо з віком, хочемо і можемо господарювати над нею, як то говориться в Біблії. Але знаєте, я більше подумала про те навіть не як ми піклуємось про своє тіло немощне, а про те, що в більшості випадків ми звикли брати за потреби або свої, або святих. Як часто ми беремо пост за церкву? От цілком за церкву, за всіх прихожан, всіх членів, всіх служителів, всіх співробітників. Як часто ми беремо пост за церкву? І як виявляється, дуже мало, дуже мало. Це рідкість. І от мені б хотілося, щоб ми з вами подумали, а може ми на цьому тижні потроху кожен з нас за свою власну церкву, хоча б за свою власну, не говорячи за те, що є багато церков в світі, багато деномінацій, і може дійсно треба брати за всі, да? Хоча б за свою церкву взяти пост. Хай буде на півдня, скільки ти видержиш. Але це була б хороша практика на цьому тижні. Боже, дякую тобі за цей ранок, за твою милість. Дякую за те, що сьогодні ми всі прокинулись і можемо читати Твоє Слово, роздумувати, спілкуватися з тобою, робити свої справи і, сподіваюсь, гідно прославляти Твоє святе ім'я. Я, Боже, прошу, щоб Ти допоміг нам розуміти, що духовні практики, які Ти нам даєш, вони мають бути не просто записані на папері, але щоб ми були тими, хто може це виконувати. Хай потроху, хай навіть з часом нам десь важко, але ми хоча б пробуємо, чим просто забуваємо, закидаємо десь кудись. То може, щоб все ж таки твоя істина, твоя правда, вона дійсно була з нами повсякденно. І тому дуже прошу, дай нам сили на цьому тижні кожному з нас, хто захоче, кого, може, я спонукаю, і дійсно десь у когось йокає, щоб піти в пост, я була б дуже рада. Підтримай таких людей, дай їм сили, дай їм розуміння, дай їм бачення, за що і як молитися, для того, щоб в першу чергу цей крок був для наближення і щирого, спокійного спілкування особистого з тобою. Будь прославлений в сьогоднішньому дні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!